Всім привіт! Приготуємо яблучний пай з гарбузовим заварним кремом. Для початку готуємо тісто. В миску висипаємо триста грамів просіяного борошна, двісті грамів розм'якшеного вершкового масла, сметана сто п'ятдесят грамів, краще брати двадцять відсотків жирності, та додаємо один грам солі. Спочатку вимішуємо все добре ложкою, після того як стає тяжкіше, починаємо вимішувати рукою до однорідного комочка тіста. При зйомці цього відеорецепту я використовувала сметану п'ятнадцять відсотків жирності. Тісто виходить теж дуже добрим, але просто більше липне до рук. Тому краще використовувати сметану більш жирнішу. Тісто буде більш щільнішим та при розкатці не буде так сильно танути. Збираємо тісто в колобочок та обгортаємо харчовою плівкою або в пакет. Прижимаємо добре тісто, так воно в холодильнику швидше охолоне. Кладемо в холодильник приблизно на дві-три години до повного охолодження. Тим часом починаємо готувати начинку. Нам знадобиться сімсот грамів яблука, очищуємо його від шкірки та кісточок. Все очищене яблуко нарізаємо на великий кубик. До готового нарізаного яблука додаємо крохмаль тридцять грамів та добре перемішуємо ложкою, щоб кожен шматочок був покритий крохмалем. Далі грецький горіх п'ятдесят грамів та мелена кориця п'ять грамів за бажанням. Все добре перемішуємо ложкою. Також додаємо карамель двісті грамів. Рецепт карамелі ви знайдете під відео по посиланню. Добре перемішуємо ложкою та готову начинку поки що відставляємо. Готове охолоджене тісто дістаємо з холодильника. Тісто візуально ділимо на три частини та відрізаємо одну третю частку. Спочатку розкатуємо велику частину тіста приблизно товщиною в п'ять міліметрів. Тісто дуже м'яке та піддатливе. Обов'язково постійно підпилюємо борошном, щоб не прилипало до столу. Приміряємо форму двадцять три сантиметри в діаметрі до тіста, враховуючи її борти. Тобто розкатане тісто повинно бути чуть більше в діаметрі, ніж форма. Також не забуваємо про те, що тісто дуже м'яке та при переносі ще розтягується. Обережно переносимо та викладаємо тісто в форму. Тістом ми повинні вкрити по висоті всі края форми, як показано на відео. Та викладаємо підготовлену начинку з яблук та карамелі, рівномірно розподіляючи ложкою. Ножицями або ножем відрізаємо зайві краї тіста. Ці відрізки ми можемо використати разом з тістом, яке ми залишили. Просто приліпляємо їх до цього шматочка тіста та розкатуємо. Розкатуємо так само товщиною п'ять міліметрів але в діаметрі двадцять три сантиметри, як форма. Тісто дуже піддатливе, так що можна розкатати коло навіть з такого дивного шматочка тіста. Якщо вам зручніше, можна зразу зробити, е, круглий шматочок тіста та розкатувати. Після того, як розкатали тісто, викладаємо поверх начинки, рівномірно розподіляючи та стараємось краї прикласти один до одного, як показано на відео. Ще раз обрізаємо зайві краї тіста, якщо вони у вас залишилися. Краї тіста можна залишити так, як є, просто їх зліпити, або зробити так, як я показую на відео. Це дуже просто. Одним пальцем правої руки тримаємо тісто зверху, а другим пальцем іншої руки загинаємо хвилю, як показано на відео, та робимо це по колу. Зверху пирога робимо надрізи, щоб він міг подихати. Так як зараз Хеллоуін, можна вирізати страшненьку мордашку. Для змащування пирога перед випіканням нам знадобиться розтоплене вершкове масло тридцять грамів, ванільний цукор вісім грамів та за бажанням кориця п'ять грамів. Все добре змішуємо. Змащуємо повністю весь пиріг. Після цього ставимо в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів приблизно на сорок-п'ятдесят хвилин. Пиріг повинен повністю зарум'янитись. Також, коли він готовий, на кухні стоїть просто шалений аромат. Залишаємо пиріг, щоб він повністю добре охолонув. Потім починаємо прикрашати готовий охолоджений пай гарбузовим заварним кремом. Відеорецепт заварного крему з гарбуза ви знайдете по посиланню під цим відео. Яблучний пай можете прикрашати, як вам подобається. Я буду повністю прикрашати капельками та зверху поливаю тоненькими лініями карамелью. Все, яблучний пай повністю готовий. Можна починати його куштувати. Цей пиріг дуже смачний, особливо з заварним кремом. Сподобався відеорецепт? Ставте вподобайки, обов'язково підписуйтесь на канал. З вами була Кейт Кухня. Всім до зустрічі!